ЗНО з української мови піддали критиці. За думкою працівників сфери освіти та абітурієнтів, багато запитань мали неоднозначну відповідь. Крім цього, приклад тестового зошиту із запитаннями потрапив до інтернету ще до початку зовнішнього незалежного оцінювання. У Києві обурені абітурієнти вже пікетували Міністерство освіти. Знімальна група телеканалу СК1 вирішила запитати, як до тестів поставилися цьогорічні випускники.
В цьому році зробили українську мову складніше, ніж літературу. Стосується особистого висловлення, на мою думку, потрібно давати більше тем, як по європейським стандартам. Деякі теми можуть обмежувати висловлення власної думки.
Випускники кажуть, також було важко складати тести через скорочення часу до 2,5 годин. Серед неприємних несподіванок – текст для читання філософського характеру, який було важко трактувати. За словами авторки твору, української письменниці Галини Пагутяк, автори питань не врахували, що трактовка тексту може бути неоднозначною.
Всі ці завдання були недобре продумані і були навіть такі, ну, що деякі вважають їх абсурдними. Завдання аналізу тексту, як здалося всім, найважчим, тому що навіть як говорить сама авторка цього тексту, що питання були некоректні і щоб навіть вона не змогла дати на них відповідь.
Олександр складає ЗНО вже третій рік поспіль. Каже, складність інтерпретації авторського тексту є дещо перебільшеною.
Стосовно тих запитань, там от так 50-50, скажімо, тому що деякі були завдання стосовно до того тексту були тяжкими і справді, ну, я сидів, ну, як гадалку вгадував, можна і так сказати. А от половина інших питань стосовно цього тексту були, ну, не тяжкими і навіть ну, стосовно логіки можна було їх вирішити. Тим паче, якщо вже був перед тобою текст, то проблем це ніяких не представило.
Абітурієнт також зазначає, якщо порівнювати із минулими роками, ЗНО цього року все-таки було важче.
В плані тієї підготовки, ну, моєї підготовки, тому що дуже важко. Нині я навчаюся в інституті і потрібно готуватися до кроку, який я повинен здати, щоб отримати диплом. І в плані тому, що вже дуже багато часу пройшло, 3 роки з того моменту, як я закінчив школу. Тяжкого було, ну, самих завдань, де, ну, деякі завдань були дуже тяжкі стосовно складносурядних, складнопідрядних речей. Ну.
Олександр каже, про скандали стосовно нещодавнього ЗНО навіть не чув та переконаний, якщо старанно готуватися, особливих проблем не буде. Анастасія Туловська, Євген Єсаулов, Олександр Голобородько, телеканал СК1.